Шановні друзі, ця подія трапилася в Києві на Богатирській. Бачите, ВАЗ перелаштувався, наш читач теж перелаштувався у середній ряд, але це не сподобалось водію Альфачу автомобіля «Шкода», і він почав перешкоджати руху, бачите, обігнав і почав тиснути водія. Давайте подивимося, як це все відбувалося. Вмикнув аварійку, це позначає, що він витребує негайної зупинівки. Але в лівому ряді, шановні друзі, чоловіки, я не раджу зупинятися, тому що можна отримати дуже сильно взад і залишитися не тільки без заду, але і без переду. Дуже здивувало, до речі, що без бійки, це респект, молодці. Бачите, чоловіки просто поспілкувалися. Краще це робити на узбіччі, а ідеально десь на заправку заїхати і поспілкуватися. Дякуємо, що без драки, молодці. Присилайте ваші відео, фото і не зупиняйтеся в лівому ряді. Дякую.